Привіт! Ви дивитеся влог громадської організації «Живе село». Ми продовжуємо показувати важливі, на нашу думку, події, які відбуваються в Україні. Сьогодні 4 червня 2017 року, і ми приїхали в Лубни на фестиваль «Замкова гора». Його ініціаторки – громадська організація «Прєдки», які за підтримки Лубенської міської ради та благодійного фонду «Історія майбутнього» вдруге проводять свій фестиваль. Пропонуємо побродити з нами і подивитися, чим він унікальний. Ми одразу були вражені тим, скільки різних людей тут зібралося. І в кожного, здається, був шанс знайти щось для себе. Одразу при вході ми зустріли Сашу Герасимову, яка чепурила дівчат у старовинних українських строях.
Я фотографую в старовинних костюмах автентичних.
Хто їх вдягає?
Жінки. Переважно жінки. У нас чоловічих костюмів немає, бо вони збереглися дуже погано, слабо. У нас аж один чоловічий костюм. А жінки підходять і фотографуються, і тепер вони матимуть таку собі фотографію, наче, ну, як їхні прабабусі фотографувались. От я, наприклад, я не маю можливості взяти у своєї бабусі костюм український, справжній одяг і сфотографуватися. Це екзотика. В Україні це екзотика. Ми скоріше їх відновлюємо, відводимо плями, зашиваємо те, що миші погризли, те, що міль поїла. Ми їм, так би мовити, даємо друге життя і оживляємо їх зараз на людях.
А звідки у вас сорочки?
Вінниця, Черкащина, Полтавщина, Київщина, Сумщина є. Сумщина. Ну, дуже подобається людям. Тобто, я ж кажу, це екзотика, вони немає відчуття, що це прямо їхнє, мені здається, що це щось, ну, костюм якийсь карнавальний.
Як карнавал?
На жаль, да. Я думаю, що це як костюм. Ну, пофотографувалися, знаєте, як з медведем. А хочеться, щоб це люди якось так осознанно робили, свідомо, щоб вони розуміли, що це сорочка, як її одягнути. Бо так, якщо даси людині сорочку, то вона...
А як її одягнути, Саш?
Ну, от я дівчатам давала моделям, да, на показ, то спочатку дівчата, це вони зараз вже трошки навчені, а спочатку вони одягали вирізом на спині. Кажу, дівчата, ну це ж годували жінки грудьми, там півжиття, <laughs> то це виріз, це технологічно такий отвір. То це ж трошки навчилися. Іноді не хочуть одягати хусточку, бо там, ой, некрасиво, там це. У нас сьогодні є очіпок такий лубенський. Лубенський – це майстриня з Полтави, Валя Ануарова такі шиє, вона шиє репліки, тобто це точна копія лубенського саме очіпка.
То це тут теж така екзотика.
А як він носиться?
Ну, взагалі-то можна його і просто одягнути на голову, а можна ще напнути хусточку, запнути. Дуже так багато, розкішно виглядає заміжня жінка. Тобто в день весілля жінка знімала вінок, віночок свій весільний знімала, ховала в скриню, і більше той вінок ніколи ніхто не бачив. І більше жінка віночок не одягала. Вона одягала очіпок, хустку, десь в якихось районах України перемітку на мідь.
Ну, звичайно, я не змогла втриматись, щоб і собі не приміряти. Мені одразу в око впала сорочка і керсетка. Саша сказала, що це з Черкащини. Родина мого батька походить звідти, тому вибір було зроблено. Дуже приємно було, як мене одягали і прикрашали. Таке відчуття, ніби дорощують втрачене, шар за шаром. І якщо крила не виростають, то роги точно.
Ну, я думаю, що прийшло цього року більше людей, чим минулого, і це дуже, ну, дуже обнадійливо, що фестиваль буде жити.
Де Улас?
Чекана монетки. Є свята покрова з янголами, побажаємо щастя, здоров'я та процвітання. Український герб, вашій родині миру та достатку. Козацькому роду нема переводу, з побажанням щастя та здоров'я. Вашій родині любові і благоденства, українська хата. Добра процвітання, хліб, сіль. Три козака з мультика з побажанням благополуччя, здоров'я та мудрості. Любві, злагоди, голуб і голубка. Миру, любові, єдності, сердечко з вишивкою. Лелеки, щастя, любові, благополуччя. Збірна країни вперед до перемоги. Робокар Полі смелому и быстрому. Hello Kitty, любимой и красивой. Любимому сыну за заботу и почтение. Любимой дочери за заботу и почтение. Любимой жене за любовь и доброту. Любимому мужу за любовь и заботу. Самому лучшему маме, самому лучшему папе.
Красиве у вас все таке.
Для дітей мастер-клас.
Занимается помощью всяким интересным проектам. Вот кто начинает, подает какую-то интересную идею, но при этом обычно не хватает сил ее запустить. Поддержка. Самое главное в жизни – это поддержка. Поддерживаем и морально, и физически. У нас достаточно большой коллектив, который сразу поддерживает какую-то идею, плюс ее спонсирует. Ну вот смотрите, тут представлена детская организация New Generation Hope.
Угу.
Это детские мастер-классы. То есть, когда ко мне пришли маленькие девочки и сказали, что нам очень интересно заниматься мастер-классами, мы делали то, мы делали это, мы и то, и то, и это. Вот. И я спросила, не хотите ли вы поделиться с другими детьми? Они говорят, да, хотим, но нам надо закупить какие-то вещи для этих мастер-классов. Мы им это все закупили. Теперь все эти мастер-классы пускаются здесь. Они на этих мастер-классах, да, зарабатывают какие-то деньги. Они идут точно так же в фонд, и мы запускаем следующие вещи, такие как лабиринт. Теперь дети могут посетить детский лабиринт, вот, который тоже, он как бы, если кому-то нравится, он вносит благодійный внесок, который дальше идет на следующее мероприятие, как мы запустили квесты.
Це квест за сімома замками. Задача квесту – відкрити скриню, яка закрита на сім замків.
Ага.
Замки не просто шукати в кімнаті, а по всій території.
Ага.
І ключ від замка ти получаєш в тому випадку, коли виконуєш певні завдання.
Это не просто квесты. Квесты – это изучение истории. То есть так иногда детям не очень интересна историю, а в игре они историю очень хорошо понимают.
Угу.
Здесь представлена и локация бернардинцев, которые были в Лубнах.
А ми з шостої школи всі. Ми допомагали організовувати учні цієї школи.
Хто копав яму?
Всі з шостої школи. Деякі учні, деякі випускники із шостої школи всі копали.
А що ви шукаєте?
Подсказка.
Завдання, ну, наприклад, ось у монаха відгадати деякі напої, чаї, з яких вони трав робляться. За деякий час треба скласти стільки-то головоломок.
Клас, дякую вам. А хто це зробив цей квест?
Юлія Васильівна і
Іщук Надія.
Іщук Надія.
Ось благодійний фонд "Історія майбутнього".
И мы предоставляем детям возможность походить с металлоискателем, на которых они находят монеты разных времен. Мы именно договорились с музеем, нам дали красивые здоровенные монеты тех времен, и они могут металлоискателем найти эти монеты, и после этого они получают в награду ключ.
Ух ти.
Ключ отмыкает 7 замков, которые...
А це квест, да?
Да, это квест. Один из замков является датами военных действий тех событий.
То есть, если так дети раньше не знали, в каком году были военные действия какие-то на территории, то теперь они все это узнают. Много вещей даже вот тоже в квесте присутствует вариант, когда дети узнают, что такое рожь, что такое пшеница, что такое ячмень, как они между собой отличаются. Потому что у нас есть мешки такие, в которых спрятаны ключи. И когда они отгадывают, какое зерно находится в этом мешке, вот, а мешки находятся возле мельницы, потому что представлена локация со старыми домиками украинскими. Это был запущен проект по всем школам города Лубнов, где дети рисовали украинские хаты, так как они их себе уявляют. И после этого мы разместили такую локацию, украинские хаты, возле которых вот находится это <laughs> пшено, ячмень там и разные другие зерновые. И вот они находят там ключи. И это все в играх обыгранное. И для этого и действует наш фонд.
Та орав мужик край дороги, та орав мужик край дороги. Що? Край дороги. Та воли в нього крутороги, а погоничі чорноброві. Чорноброві. А сам п'яний нетверезий, та повісив торбу на березі. Це
Минулого року ми зустрілися з Танею. Ми, в общем, до цього не були дуже готові і не знали друг друга, да? Один одного. Зустрілися, сказали, треба зробити квест. Цю ідею рішили, щоб вона жила, і долучили до своєї ідеї інших: Таню Літовченко, Руслану Бондаренко, Люду Абдуліну і Швіцова. От, і по мірі залучення інших людей ми зрозуміли, що у нас відбувається, получається не квест, а цілий фестиваль, тому що кожен, хто долучався, в нього були свої ідеї. От, і минулого року у нас відбувся фестиваль, ми його запустили, він класний був, люди дуже позитивно на нього відгукнулися. У цьому році ми вирішили повторити, трохи в іншому складі.
Це місце історичне для нашого міста, але воно майже 40 років було закрите, сюди ніхто не міг ходити. А потім тут була пустка. Але саме тут стояв замок Яреми Вишневецького. І ми розказали людям, що це класне місце, вони побачили це. Ми їм презентували все найкраще, що є в Лубнах.
Це взагалі все талановите, що є в місті, витягти і да, зібрати в одному місці і показати.
Витягти в одному місці зібрати.
Я так думаю, що для того, щоб воно все відбулося, повинна бути співпраця міської влади, активістів і бізнесу.
У нас воно все вийшло. У цьому році ми дуже якісно так співпрацюємо із благодійним фондом «Історія майбутнього». Їхня дитяча площадка і їхній квест дуже гарний. У нас дуже цікава виставка «Старі Лубни».
Все вдалося.
Вона дуже всім подобається.
О, я звернула увагу.
Да.
А що за виставка?
Це із частної колекції, приватної колекції нам дали, надали всі, да, ми їх роздрукували і показуємо.
Фото старий, да.
Оце ж, що досадно, Лубни не включені в туристичні маршрути. Мгарський монастир, тільки туди і їздять. Ярема Вишневецький, його Гризельда, його закохана. Бачите, вони прихилилися один до одного. І дерево взагалі в нас називається дерево кохання.
Він же тут палац будував.
Я його робила.
Гарно.
Це їхні руки. Це ж вони закохані, да.
А, це руки.
Це як об'єднуючий такий момент для цієї пари. Але вони ж і зверху теж як притулилися один до одного.
А. О!
О, оце наша молодь.
О, оце наші студія Пі.
Це наша да. От.
Вони сьогодні відпрацювали спектакль про річку Сулу та сріблястого карася. Да. Кожного разу вони по-новому грають, вони вже більше відкриваються.
Вам подобається в це все гратися? А що саме кайфове в цьому?
Господи, не
А що ж як зробить, добре жить, ай добре жить, тому чия душа і дума добро навчилася любить, не раз такому стане любов. Так буває, темну яму, святеє сонечко загляне, і в темній ямі, як на те, зелена травка поросте. Отак буває, в темну яму, святеє сонечко загляне, і в темній ямі, як на те, зелена травка поросте.